Вівтар. Тоді скинув із себе Сокіл-Род золоте перо, і впало воно в озеро живої води й перетворилось там у великий золотий камінь. І повелів Творець Дажбогові витягнути камінь і покласти його під прадубом. І зробив так Дажбог. І мовив тоді Сокіл слово до Дажбога й Живи: «Ось вівтар, золоте ложе богів. На ньому ви зачинатимете богів і людей. Лише з-під нього ви братимете всіляке насіння для засіву землі». І було то диво Вирію. Золотий камінь без кінця плодив усіляке насіння, а Дажбог брав те насіння й розсівав по землі. Проте бачив Дажбог, не сходить те насіння, бо холод стоїть на землі й напівморок. Бачив він, що в холоді й голоді гибіє плем'я Гука й Слави. Гуку не було чого полювати, і тривогою пройнявся Дажбог, чи не загине плем'я людське серед похмурої пустелі, якою була земля. І надумав Дажбог таке: де лежали великі скелі після землетрусу, він кропив їх живою водою, і ті брили перетворювалися у велетенських тварин – мамутів. А менше каміння Дажбог забирав у Вирій, занурював у озеро живої води, і з них утворювалися птахи-тетеруки, на крилах яких були дзеркальця, сліди від Дажбогових пальців. Навчив Дажбог плем'я Гука і Слави полювати на мамутів і тетеруків, стало краще жити Людям, та ненадовго. І побачив теє Чорнобог, і вельми розлютувався, і сказав Змієві: «Он Дажбог наплодив м'ясистих тетеруків, людське плем'я легко полює на них і голоду не знає. Ти, синку мій, знеси чорні яйця, з яких вилупляться тетерев'ятники. Вони пожиратимуть тетеруків, і людське плем'я видохне від голоду». І зніс Змій чорні яйця, і вилупилися з них стерев'ятники, пазуряті тетерев'ятники, великі птиці з гострими хижими дзьобами. І за велінням Чорнобога полетіли вони на землю, стали виловлювати тетеруків і винищувати їх. Однак плем'я Гука вже мало луки й стріли з гострими крем'яними наконечниками. Тими стрілами люди вражали тетерев'ятників і поїдали їх. Се ще дужче розгнівило Чорнобога, і став він думати, як винищити людське плем'я на землі. Став щосили дмухати на землю крижаним подихом своїм. І хутко замерзли озера з рибою, а земля вкрилася снігом. І з кожним холодним подихом Чорнобога снігу ставало на землі все більше й більше. Плем'я Гука, що мешкало у великій печері, почало замерзати. Вже не гріли людей навіть мамутові шкури. Діти мерзли й під тими шкурами, така холоднеча настала. Замерзли від морозу тетеруки й тетерев'ятники. Почали падати від холоду й мамути. Від холоду й голоду мало згинути людське плем'я. І тоді мовила Слава, мати першого роду людського: «Ось підемо у Вирій і запитаємо богів, навіщо вони нас на світ народили?»
І пішли у Вирій Слава, Гук та всі їхні діти й внуки, крім найстаршого сина, Ями, що вперто залишався з дружиною своєю в затишній западині. Довго брели вони через сніги, а таки дійшли до теплого Вирію й стали перед прадубом, на вершечку якого сидів Сокіл-Род, а внизу, на золотому камені, перебували всі боги. І мовила гучно та сміливо Слава: «Пощо ви, боги, народили нас, людей? Невже для страждань? Хіба для того, щоби ми вимерли від холоду й голоду?» І довго мовчали боги. Мовчав і Сокіл-Род, думу думав. І сказав нарешті Творець: «Слухайте, люди, ми подужаємо і Чорнобога, і сніги, і холод, і голод. Я знаю вже, як се зробити. Ми дамо вам, люди, золотеє коло, а воно дасть вам і тепло, і радість, і життя».